Росія знову робить гучні заявки на Слов'янськ. Російські воєнкори пишуть, що до міста армії РФ нібито лишилося 16 кілометрів. Але реальна оперативна картина виглядає інакше. Між ними та Слов'янськом лиман, Райгородок, кілька ліній фортифікацій та складна місцевість, лісосмуги та русло річки Сіверський Донець. Більшість цих заяв є спробою видати локальні тактичні дії за стратегічний прорив. На підтверджених картах українських та західних осінт-аналітиків бої точаться в районі Ямполя.
Враг пытается обойти Ямполь, населенный пункт Ямполь, для того, чтобы войти в Лиман, и эти попытки не осуществляются с трех сторон. То есть лобовые атаки враг пытается уже не ходить, потому что это, во-первых, большие потери, во-вторых, сложно пробить украинскую оборону.
Росія намагається повторити тактику інфільтрації малими штурмовими групами за підтримки дронів та авіації, а також випалює прифронтові міста, змушуючи цивільних виїжджати, перетворюючи міста Донбасу на мертву зону. Ніякого виходу до околиць Лимана чи до траси на Слов'янськ немає. Ці заяви залишаються елементами пропагандистського тиску. Райгородок залишається важливим вузлом оборони. Це вузька ділянка, яку неможливо пройти без контролю висот. І військові аналітики наголошують, без окупації Лимана російська армія фізично не може підійти до Слов'янська на відстань, про яку вони заявляють. Паралельно посилюються інформаційні атаки. Російські джерела намагаються створити картинку неминучого наступу, щоби посіяти тривогу в прифронтових містах. Але заяви про 16 кілометрів до Слов'янська – це не оперативна реальність, а спроба медійного тиску. Реальних передумов для загрози Слов'янську наразі немає.